Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні ми пограємо з вами в дуже цікаву гру, в якій вам треба дуже уважно слухати і знаходити однакові звуки. Подивіться на ці кубики. Вони всі білі, але звучать по-різному. У кожного кубика є звукова пара. Ми будемо робити так. Зараз зробимо пробний варіант. Я візьму будь-який кубик, який з цієї сторони, з цієї взяти. Давайте оцей візьму. Послухаємо його. Запам'ятаємо і будемо шукати такий самий звук. Схожі, але різні. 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 Мені здається, я знайшла звукову пару. І тут можна перевернути кубики і подивитися, якщо там вушка однакового кольору, то правильно, значить, ви знайшли і почули. Правильно? Ми знайшли правильно? Да! Шукаємо наступну пару. О, який приємний звук. Різні. Різні. Знайшли? Да. Шукаємо далі. Різні, правильно. Зовсім різні. А зараз ми знайшли ще одну пару. Точно? Шукаємо далі. Ой, як схоже. Мені здається, що вони однакові. Ану, прислухайтесь. Ні, все ж таки різні. Так. Зовсім різні. Так, ще. Однакові? Думаєте, однакові? Ну, подивіться, тільки не підказуйте мені. Я думаю, що різні. Так, і ще пошукаю, пошукаю. А тут, мені здається, однакові, правильно? Ви теж почули? Да? Ще трішки залишилось. Який взяти кубик? Давайте оцей візьму. Що, одразу я знайшла однакові звуки? Перевіряю. Не повірите, одразу знайшлись однакові звуки. Ну і тепер залишилось всього лише 4 кубики. Цікаво, зараз я їх перемішаю, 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 не піддивляюсь, не піддивляюсь. І слухаємо перший кубик. Такий глухий звук. Цікаво.
Як шурхіт листячка. А тепер. Так, знайшли однакові звуки. Точно? Так. Ну і залишились у нас, звісно, теж однакові звуки. І якщо вам сподобалась ця гра, то поставте цьому відео пальчик вгору, бо попереду у мене для вас дуже багато цікавого.